Засідання проводив Іван Григорук, який очолив окружну виборчу комісію. Іван Васильович – коломиянин тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження, освіта вища, юридична. Працює в галузі права викладачем. Загальний правовий стаж більше тридцяти років. У дві тисячі сьомому році під час виборів до Верховної Ради він був членом окружної виборчої комісії, представляючи партію регіонів. Функцію заступника голови окружної виборчої комісії виконуватиме Оксана Якубовська. Леся Марчук призначена секретарем.
Всі молоді люди, які попали згідно постанови Це Ве Ка, ще досвіду практично у роботі окружної комісії немає. То для того, аби цю прогалину ліквідувати, по моїй ініціативі і за підтримки членів окружної виборчої комісії запропоновано кандидатуру Филипів Світлани Миколаївни, яка буде теж приймати активну участь в роботі комісії, оскільки минулі вибори дві тисячі сьомого року, вибори до Верховної Ради України, вона виконувала функції голови і має певний практичний досвід. А також запропоновано рядом осіб, які були раніше на виборах і мають теж відповідний досвід, більше шести чоловік, які попали знову в окружну виборчу комісію, надавати методичну допомогу посильну в силу того, що е, штат окружної виборчої комісії дуже сильно омоложений.
В окружній виборчій комісії по два представники від кожного кандидата, всього тридцять два члени. З них п'ятнадцять чоловіків та сімнадцять жінок. Вік від тридцяти до п'ятдесяти двох років. вісімдесят відсотків – це особи, які не мали досвіду роботи в О В К.
Це є явне поповнення, явне молоде поповнення окружної комісії. А окружна комісія – це важка рутинна робота, рабська робота, яка буде требувати і особистого часу, фізичної перенапруги і нагромадження, надання послуг, розуміння ситуації, ставлення до людей. Весь комплекс питань треба буде в правовому полі розумно, толково, по-людськи виконувати нам, як християнам, аби забезпечити реалізацію цього закону про вибори президента України.
Приміщення залишається незмінним на всіх виборах. Комісія працює в кабінетах, які виділила міська рада в ратуші на першому поверсі. Голова каже, що цьогоріч покращився санітарний і технічний стан кімнат, оновили меблі.
Влада в якійсь мірі витрати понесла, аби створити умови кращі для роботи комісії і більш приємні щодо етичного стану самого приміщення, яке буде мало би задовольняти потреби громадян, жителів прикарпатців міста Коломиї та Коломийського регіону.
Одна з проблем, яка на сьогоднішній день є нагальною, це матеріально-правова база, каже голова.
Правової бази як такої немає, окрім голови та членів, та членів робочої групи.
Це одне питання. Друге, ще дуже важливе питання – це створення матеріальних основ, тобто забезпечення канцелярськими товарами, забезпечення принтерами, забезпечення фарбами, які необхідні для реалізації заходів, які передбачаються календарним планом Центральної виборчої комісії. Щоденно розписано режим роботи окружних комісій на місцях.
Вже зараз окружна виборча комісія працює і готова надати компетентні відповіді на питання, які можуть виникнути у виборців. Галина Досин, Юлія Струк, Вадим Дудін, Сергій Грицак для подій ен те ка.